Ви знаєте, у Сердючки є хороша фраза: "І не хотіла пить, а прийдеться". Так оце у мене. Не хотіла сьогодні орати і матюкатися, да прийдеться. Опублікував відео з дня народження Владіка. Ви всі знаєте, я ж казав, що у Владіка з Бучі день народження. Ми приїхали з Вовою в Бучу, накрили стіл. Я Вані дав гроші на оренду квартири, бо ніхто ж квартиру їм не дарив. От. Пишуть під відео. Вова там з ним говорив щось на камеру, там шутили вони. "Що ти, долбойоб, з ребенком на російській мові розмовляти?" Ви кого, сука, долбойобом називаєте? Зарецького, який цю дитину в перші дні деокупації Бучі 14 квітня купав, одівав, вихажував, гуляв з ним і з цими дітьми. 2 года волонтере, пострадав від СБУшників, які його побили за правду. Ви кого долбойобом називаєте? Чучундри ви, блядь, старі, сука, черепахи торчили, які сидять, блядь, отам у себе більш нічого далі телевізора не бачать. У нього брат воює, 5 контузій. Він з першого дня війни зі мною волонтера на полу спав по 2, по 3 часа, пакував, фасував на гарячу лінію, до сих пор відповідає Viber, Телеграми, WhatsApp, печатає рапорти, печатає скарги, їздить зі мною, скупляється. Щоб такі суки, як ви, недоєбані, називали його долбойобом тільки за того, що він на російській мові з Владіком балакав. А, аж от, сука, вибісили, блядь, мене. Ви б щас Вовку бачили. Він каже, я б отак би щас зняв би відео і сказав, я можу, як, хочу передати вам від Вови фразу. Він каже, я не можу зараз на відео казати, тому що я красний від злості. Каже, передай ти. Так от передаю слова Вови, як він хоче вам сказати. Я можу і на українському язикі відповідати. Ідіть в пизду. І отакі, як ви, суки, розкачали цю страну за язика. І отакі, як ви, підараси, качали, качали, а потім с'їбались. А чого ж ви не пред'являєте претензії українцям, які розмовляють закарпатським діалектом, що поки розбереш, треба привикнути до нього? Тому що у нас Україна така, у нас немає проблем з мовою. У нас проблеми є з підарасами, які на цьому темі розкачали страну до війни. Да, Петя красиво на українській мові розмовляє, і Ляшко розмовляв красиво, і Тимош, всі вони, бляді, балакають красиво на українській мові. Тільки піздять, а роблять все одно по-своєму. Це перше. І друге. Давайте на шоу-бізнес нас подивимося. Такі хіти всі на російській мові, потім різко попереписувалися на українську мову, всі стали україномовні. Тепер вони свої хіти старі на українській мові продовжують співати на танцовках у прокурорів. Чим вони помінялися? Нічим. Ми такі, як є, відкриті і щирі, но людяні. А у вишиваночках красиво і з українським язиком балакать, це до Петі.